Вітаю на каналі гумора, жартів та дотепних анекдотів. А також пропоную підписатися на цей канал. Підписуйте рідних, друзів, знайомих, а також тестя, тещу, свекра, свекруху. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ну, а ми починаємо. Кума, ну і чоловік у вас кумедний. Вчора я йду з ним по Хрещатику, то він таку хохму колов, що я б ще трішки та з ліжка впала. Школа, урок біології. Вчителька каже учням: "Ось у нас три хробака і три пробірки. Кладемо по хробаку в кожну пробірку. В одній пробірці у нас алкоголь, в другій пробірці у нас тютюн, а в третій пробірці у нас яйце. Так от, дітки, дивися, в першій пробірці, де у нас був алкоголь, хробак помер. В другій пробірці, де був тютюн, теж помер. А у третій пробірці, де яйце, він живий. Петрику, який ти зробив висновок?" Галина Петрівна, та дуже простий. Якщо не пити і не палити, то хробаки в яйцях заведуться. В порту в пабі сидять два моряка, Пітер та Петро. От вони розмовляють про те та се, а Пітер каже: "А в мене вдома стоять веб-камери. Я коли з рейсу приходжу, так я передивляюсь відео і знаю, чим жінка займалась, поки мене не було." Петро каже: "А в мене немає відеокамери, але я теж все знаю." "А яким чином ти знаєш?" "Все повертаюся додому, дивлюсь, сусідка стоїть на балконі. Я їй кажу: ну що ти, стерва, вилупилась? Вона каже: я стерва, а от твоя то вчора, а твоя позавчора, отак я все і знаю." Яна Євгенівна Банько, я вас дуже прошу, коли будете підписувати документи, спочатку пишіть прізвище, а потім ініціали. Банько Яна Євгенівна. Закинув дід невід море синє, витягнув, а там трава. Покурив дід трави, ну а далі як казки. І риби розмовляють, і бажання збуваються.
Школа, урок історії. Історія античного світу, вчителька каже: а оце, діти, Венера Мілоська. А ви бачите, вона дала тріщину, і в неї руки відвалились. Петрику, що ти хотів спитати? Галина Петрівна, а хто такий цей тріщин, якому вона дала? Син звертається до батька. Тату, тато, допоможи мені вирішити задачку. Синок, а що за задачка? А ось 0,5 додати 1 друга. Синку, от нутром чую, що це літра, а чому сказати не можу. Париж, Диснейленд, наші туристи гуляють і дивляться, і чують діти, які спускаються, катаються на американських гірках, перед тим, як почати рухатись, кричать «Фашиста валі!» От. Вони в словниках шукають, що ж це за такі слова «фашиста валі». От. І туди-сюди, ну не можуть знайти, звертаються до адміністратора. А що це діти кричать таке? Каже, а тут в тому році на підробітку був ваш студент, і перед тим, як потягнути ручку, щоб діти поїхали, він кричав «Фашиста валі!» Збори колгоспників, голова колгоспу на трибуні виступає. Що будемо робити? Весна ще далеко, а корма закінчується. Чим будемо годувати скотину? Хто що пропонує? Дід тягне руку. Що ти, дід, пропонуєш? Давайте купимо фанеру. Та яка, дід, нафіг фанера, тут треба розбиратись. Ну щось там вирішили. Друге питання. От. Скоро буде посівна. Соляри нема, семян нема. Що будемо робити? Хто що пропонує? Дід тягне руку. Що ти, дід, пропонуєш? Давайте купимо фанеру. Да яка, дід, нафіг фанера? Що от здалась вона тобі, от що ти? Каже, ні, а ви мене вислухайте. От давайте купимо на останні гроші купимо фанери, збудуємо з неї аероплан і звалимо всі звідси до бісової мати. А ну-ка, хто тебе так навчив матюкатися? Мама. А її хто навчив? Її мама, пизди. Галю, сьогодні вночі ви мені знову снились. Ну і ви там таке витворяли, таке витворяли, і вам не стидно?
Лікарня, актовий зал, збори лікарів. Головний лікар на трибуні. Перевіряє, хто є з присутніх. Хірург є. Гінеколог є. Зубник. Зубник, ти піднімається, каже, я не зубник, я стоматолог. От блін, збив, все знову. Хірург є, терапевт є, гінеколог є, зубник. Стоматолог піднімається. Якщо я стоматолог зубник, то хто тоді гінеколог? Збори колгоспників, голова колгоспу на трибуні виступає. Перше питання про нашого агронома. А що там таке? Та оце ж п'є цілими днями, на полях не з'являється, що там росте, бур'яни чи що. Він не знає та не відає. Хто що пропонує? Що ти, Микола Коваль, тягнеш руку? Що ти пропонуєш? Дайте я його разок стукну. Та ти що, Микола, ти його вб'єш, та хоч якийсь агроном, а то зовсім без нього буде. Ну щось там, догану йому. Вирішили, постановили догана. Друге питання про нашого зоотехніка. А цей що? Та оце ж з агрономом п'ють цілими днями, на фермі не з'являється, що там робиться, він навіть і не знає та не відає. Хто що пропонує? Що ти, Микола Коваль, тягнеш руку? Що ти пропонуєш? Дайте я його разок стукну. Та ти що, ти цього вб'єш? Зовсім колгосп без спеціалістів хочеш залишити. Давайте йому догану. Добре, вирішили догану. Третє питання. Про нашого пастуха Степана. А це що? Оти ж двох не можуть пити, йому третій треба. Де ти стадо, він навіть не знає і не відає. Хто що пропонує? Що ти, Микола Коваль, тягнеш руку? Що ти пропонуєш? Дайте я його разок стукну. У нас два пастуха, два. Хто мені поставить лайка, тому буде нова байка. Заходить в маршрутку мама з дівчинкою, а дівчинка канючить. Мамо, мамо, ну купи шоколадку, мамо, ну купи. Якщо не купиш, то от ми їдемо до баби, а я їй розкажу, що ти у папи пісю смокчеш. Мама почервоніла, вискочила з маршрутки. І тут заходить в маршрутку батько з сином. І син так само канючить. Тату, тату, ну купи мені шоколадку. Купи. Вся маршрутка аж засміялась, і водій каже: мужик, ти краще купи йому шоколадку.
На цьому будемо закінчувати наш випуск. Але не переймайтесь, буде ще далі буде. А вас прошу підписатися на мій канал, ставити лайки, пишіть коментарі, а також приєднуйтесь до спільноти на Патреоні. За $1 на місяць, тобто мені на корм. Прошу приєднатися. Ну а далі буде.